Щось я насипала, а не поїли все ще. Це так зручно з стирального порошка я зробила. Може, вони бояться цієї верхньої баночки. Треба буде нижче. Ну, я так зробила, щоб прикрила, якщо дощ, щоб туди не текло. Ну, щось ще не поїли. Холодно, вода замерзла. Ой, які красиві голубки, да, білі? Боже, які красивенькі. А ті, хто тримає голубів, у нас друзі в Одеської області, в Зарі, болгари. Так у них своя голубятня. <gasps> Ми приїжджали, боже, яка красотища, такі королевські. Класні голубочки. Ну, у них різні. Це вони нам собачку подарували, то ми на море поїхали, а вернулись в Київ з собачкою. Боксерчика маленьку девочку. Варночка, мама назвала Варна. Ми сиділи в ресторані, і всі кажуть: "Ліля, ну що ти там вже назвала, як малишку? Як малишку назвала?" Вона каже, так моментально відповіла, каже: "Варна". Так вона у нас Варночка була, Варнушечка. Ой, така собачка була, боже. У нас ніколи собачок не було. Це Варна була перша. Так вона така класна була. Підходила <laughs> зранку і так протяжно, так інтересно мамі казала, так: "Мама". <laughs> Ой. Ой, Боже, які часи були.